Вітаю вас на каналі Творче життя. Сьогодні я хочу підвести підсумок половини СП, в якому я приймаю участь, вернісаж осінніх барв 2023. І, як ви бачите перед собою в кадрі, вже у мене така осінь на робочому столі. Це скатертина, яку я вишивала собі, така маленька за розміром, здається, 80 на 80 см, з таким трикутничком лише вишиті, такі жолуді. Все ніяк не зроблю тут мережево. Думаю, що якщо самі зв'язати, воно буде виглядати трохи грубовато, а підібрати щось, щоб мені сподобалося в магазині, ніяк не зберуся. От, скатертина вишита хрестиком, ниточками DMC Муліне. Але такий осінній настрій, а підсумок не осіннього настрою, а спекотного серпня, другої половини серпня місяця і підсумок участі в СП у цьому відео. Запрошую до переглядів кожного, хто завітав на мій канал. Як я і заявляла в попередньому відео вступу до СП, я приймаю участь там з двома роботами. Показую просування на даний момент по цих роботах. Це вишиванка. Вишила я одну пілочку, це вже фінальний пілочку погруддя, фінальна його частина, більше тут нічого не буде, тут буде йти горловинка. От, буду переходити на іншу пілочку. І це у мене десь 30% роботи. Бо коли вишите погруддя, я вважаю, що це 60% роботи. А так як в мене половинка його, то це 30%. Дуже спекотний був Серпень і майже нічого не вишивалося, але все-таки в останні дні я закінчила цю пілочку, чим дуже тішуся. А по кардигану ось цьому зараз зроблю вам включення їх творчих роздумів і вставлю вам фотографії, як він виглядає на примірці на власниці майбутнього кардигану. От. Думаю, що вам буде цікаво, що ж там у мене виходить.
Невеличке включення, перепрошую, із рук, але хочу показати завершальний етап цього в'язаного кардигана гачком. Залишилось мені зробити ось тут обв'яз горловинки. У мене закінчились вже на одній бобіночці нитки. І ось тут, ну, зовсім маленький, як бачите, такий залишок на іншій, бо я в'язала в дві ниточки. І ось тут все, що в мене залишилося. От. А по довжині я приміряла на модель, ну, мені б ще б два рядочки сюди, але поки не буду в'язати, хочу зробити обв'яз спершу горловинки, от, і рукавчика. Тут довжини вистачає по рукавчику, але якось логічно треба його завершити. Не знаю, буду пробувати, може, просто рачим кроком, а можливо, і мушлею, не вирішила ще. А тут, ну, мені так би спереду, ніби при примірці мені не вистачило ще б двох рядочків, ось саме на оцій частинці. Тому, якщо робити, звісно, обв'яз мушлею, його вистачить. А ще в мене виникла ідея зробити обв'яз ось тут. Це в мене є така травка залишку. Я хотіла пустити так одну ниточку травки, звісно, не цього кольору. Це просто в мене те, що в наявності, треба ще придбати. Я думаю, що тут є, от як бачите, вкраплення такі помаранчеві або рожеву. Я хочу спробувати ось одну ниточку пустити так, як декору. Ну, чогось мені так бажається. Я спробую, подивлюсь, як воно це виходить. Можливо, і вам покажу, якщо це буде цікаво. Якщо мені геть зовсім не сподобається, то й показувати вам не буду. <laughs> Ось така я критична. Але хотіла зробити включення, показати, що над чим я зараз працюю з ним, які мої тут муки творчості.
Взагалі непогана виходить річ, покажу на моделі світлинки, такі робочі суто світлинки, але примірочка, ну, як і кожного з того, хто творить якийсь виріб для замовника, от виходить ось така річ. Ну, це все, що я хотіла вам повідомити в цьому включенні. До наступного ефіру у відео. І знову включення, знову ж цей кардиган перед вами і та ниточка, яку я казала вам, що хочу спробувати. От я спробувала, якщо просто обв'язувати стовпчиками з накидом, вона ховається всередину, це не підходить варіант. Потім спробувала прокласти ось такий з'єднувальний шовчик-косичка. Не сподобалось грубо, з цього боку більш акуратніше, як бачите, от ближче покажу, тут мені більше сподобалось. Тому я спробувала ось так. Цей варіант мені підходить. От. І потім робила обв'яз мушлями відразу не подобається, тому треба зробити ще один рядок стовпчиків. А і взагалі мушлі мені не сподобалися, вони такі цупкі виходять і, ну, зовсім не той варіант, який очікувалося від них. Тому я спробувала ось ще тут рачий крок. І це, мабуть, найкращий варіант, як бачите, воно і цупкеньке, і завершене, і, мабуть, що це буде остаточне. Тому йду по ниточки помаранчеві, сподіваюся, вони є в магазині. Я їх там бачила. От, тому придбаю і спробую ще з ними, і побачу, який то буде ефект від того, і вже зроблю, мабуть, повний обв'яз саме, швидше за все, це тільки буде по горловині і по полочці тільки спереду. І зроблю включення, покажу, що у мене з того виходить.
І що ж, власне, я робила в серпні? Як я вже казала, аномальна спека серпня, а Іра в'яже плед. Чому саме плед? Тому що було дуже спекотно, ніяких ідей в голову не йшло, не хотілося ні вишивати, ні починати якийсь новий процес, а плед уже був початий. В'яжеться він просто, не треба запам'ятовувати ніякий візерунок. І я дов'язала свій рожевий колір, він в мене закінчився. Це ось все, що з нього залишилося, і дуже маленький за розміром вийшов. Там буквально 54 сантиметри, здається, було. Червоні нитки в мене ще залишалися, тому, щоб вони не залишалися, він був більшим, я вирішила подивитися в своїх запасах, що ж у мене там такого є. Переглянувши запаси, знайшла бобінку ось таких синіх ниток. Це теж напіввовна, по якості вони однакові. Вона в одну ниточку скручена, змотана, вірніше. І я підібрала товщину в 4 ниточки, перемотала вручну і вирішила в'язати, додати такого синього контрасту ще сюди. В'язала, в'язала і дов'язала до того, що закінчились в мене червоні ниточки, ось все, що від них залишилося. Ну, а сині ж то залишилися, і знову розмір то не дуже то й великий, тому я вирішила, що далі я продовжу лише синіми нитками і зроблю ще, вив'яжу їх і зроблю його ще більше. І не знаю, в'яжу я, як казала, чотирикутником, і з зворотнього боку це виглядає ось так, мозаїчним в'язанням, так, такі
виходять полосочки, так, а з цього боку такі ромбики. І я не знаю, взагалі він, якщо його так скласти дуже добре, він не так то й багато місця займає, хоч це ще навіть тут метру немає. От, але бачите, от порівняно з моєю долонею, це дві долоні буде, і не такий він важкий і товстий. Взагалі в мене виникала ідея, щоб зробити його такою ковдрочкою. Підшити сюди якийсь такий тоненький утеплювач і тканинку. І от я не знаю, хотіла порадитися з вами, мої любі глядачі, що чи хтось робив таке. І мене якби приводить до роздумів те, що як ту другу частину, ну, зрозуміло, що ми строчимо її по краю там, а чи треба якусь стяжку робити, щоб воно ж не відшаровувалося одне від одного тканина від в'язаного полотна. І як це буде виглядати по в'язаному полотну. Словом, такі в мене роздуми виникають. От це все, над чим я працювала в серпні місяці. Більше ніяких, жодного процесу я не брала до рук. От, але я ще була на виставці робіт.
Ще одна моя несправедливо забута робота. Це серпня. Закінчила я її саме в серпні. Це шопер, така торбинка, так, вишита традиційними швами. Я вчилася робити такий безкінечник, ось виглядає він так. І щоб зразок не шити на якомусь там незрозумілому шматочку, я вирішила шити його на шопері. Така в мене була торбинка, і дуже невдалий вибір, звісно, бо це дуже дрібно, дуже-предуже дрібно, як бачите.
Не хоче фокусуватися. Ось. І ще, щоб розбавити чимось, тут нашила такий ромб з восьмикутною такою зіркою і солов'їним вічком всередині. Малося їх взагалі в задумці бути 5 таких ромбів. От, один в центрі, як бачите, і ще з 4 сторін. Але ну такий дрібний каунт, що мені стало ліньки, чесно кажучи. Тому я вже вигуляла його, от, і думаю, що в такому варіанті теж досить непогано. Я повчилася і маю результат. Маю навички і думаю, що активно буду його використовувати. А зараз трішки про виставку, на якій я була. На виставці робіт і художньому пленері вчительки Марії Приймаченко Ганни Собачко-Шостак. Пленер проводився для дітей, я в ньому участі не приймала, але там було декілька цікавих сорочок, борщівські сорочки, а також полтавські сорочки і рушники. Але мене дуже вразила одна робота. Я вставлю їх світлини самої виставки та невеликої, яка відбувалася в нас в парку. Світлини такі не дуже хорошої якості, перепрошую, бо була аномальна спека і сонце таке, що зробити щось краще, на жаль, ніяк не було можливості. А вставлю також світлини сорочки полтавської, вишитої циркою, здається, мені так. От. І що мене найбільше вразило, що дуже багато вишивки на спині. Я такого в жодному разі ще не бачила. Це так, там об'єм роботи величезний, звісно, а ще й такий цікавий варіант. Тому запрошую вас відвідати зі мною цю виставку.
Всім дякую за перегляд. Чекаю від кожного, хто переглянув відео, вподобайку. Підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!